Я вже показала вам, як вишити шов штапівка прутик, як вишити шов штапівка сходинки. А зараз ми з вами вишиємо шов штапівка гори. Для цього я знову нагадую вам, скільки ми відміряємо ниточки. Ми беремо ниточку будь-якого кольору і відміряємо від пальчика до ліктя, до пальчика, до ліктя і ще раз до пальчика. Ось такої довжини. Потім беремо цю ниточку за два кінчики. Ось один кінчик, другий кінчик, складаємо їх разом. І ми повинні потрапити цими кінчиками двома у вушко голки. Так, ось я заправила два кінчики з однієї сторони, голочка, і з цієї сторони в мене петелька. Це для того, щоб почати шити безвузлковим способом. Я надягла на персток, на пальчик, беру свій зразочок, перевертаю його на виворотню сторону. І дивіться, так само, як і в другому нашому зразку, там, де ми вишивали штапівку сходинки, у нас буде два робочих рядочки, нижній і верхній. Тому я десь два рядочки відступлю від цього шва. Потім ще раз, два, три, десь нехай чотири рядочки відступлю. І ось з виворотньої сторони, на нижньому робочому рядочку, я чіпляю одне волокно, так, щоб голочка не вилазила на лицеву сторону. Тягну його і у петельку засовую голочку і фіксую. Бачите, вузлика нема, ниточка закріплена. І вивожу через отвір на лицеву сторону. Тепер що я роблю далі? Тепер я відраховую раз, два, три рядочки. Це буде в мене верхній робочий рядочок. Піднімаю ось так перпендикуляр. Ось від цієї точки, де я почала, через раз, два, три рядочки піднімаюсь, це в мене верхній робочий рядочок. І відступаю ще вправо. Раз, два. В другий отвір я встромляю голочку. Так. Візуально я знов опускаю перпендикуляр до нижнього робочого рядочка і знову через один отвір. Раз, два. Ось тут я повинна вивести голочку з виворотньої сторони. Я так гарненько цей отвір розкрила, щоб не помилитися. І з виворотньої сторони вивела голочку.
Ось тепер це мій, так скажемо, рапорт. Відстань між проколами голочки я рахую скільки. Раз, два, три, чотири, в п'яту я ввожу. Далі піде вже легше. Я піднімаюся наверх, до верхнього робочого рядочка і починаю рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий отвір ввожу. Получається, в мене вже два стібочки паралельні під нахилом. Рахую знизу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий отвір я знову таки гарненько розкриваю і з виворотньої сторони в п'ятий отвір ввожу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чекайте зараз на цій лінії, так? Так, раз, два, три, чотири, п'ять. В п'ятий отвір ввожу. Вже третій стібочок. Бачите, нахили в них однакові, довжина в них однакова. Я рахую зверху, так мені легше просто. Зверху я також по нижньому робочому рядочку починаю рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розкриваю гарненько отвір цей, щоб не помилитися, і з виворотньої сторони вивести голочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ввожу. У вас отвори можуть бути більше, і вам буде рахувати легше. У мене отвори невеликі, тому мені трошки важче. Головне рахувати відстань, щоб вона була однакова. Що по низу, по нижньому робочому рядочку між стібочками, що по верху. Відстань, однакова кількість отворів повинна бути що по низу, що по верху. Головне правильно порахувати зараз оцей перший хід. Назад буде вже не важко. Там буде все вже видно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки розкрила і не помилилася. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ввела голочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так до самого кінця перший свій хід, штапівка гори, я зараз пройду.
Так, я вже прошила ось такі косі стібочки однакові під однаковим нахилом до кінця цього рядочка. Тепер мені треба закінчити, зробити другий хід цього шва штапівка гори. Дуже просто, взагалі, назад шити взагалі просто, не треба нічого рахувати. Мені не вистачає ось тут стібочка. Тоді я вколюю сюди голочку і виколюю тут, вколюю сюди голочку і виколюю тут. Вже нічого не рахуючи, я просто закінчую початий шовчик, штапівка гори. І коли я перевертаю, з виворотньої сторони мене теж саме, ті ж самі гори, що і з лицевої сторони. І тому дуже швидко цей шов шиється в зворотньому напрямку. Можна зразу вколювати вверх і виколювати знизу, вколювати вверх і виколювати знизу. І завершити цей шов штапівка гори. Все, я дуже швидко дошила цей шов до кінця. З виворотньої сторони він так само виглядає, як і з лицевої сторони. Так само, як і штапівка сходинки, як прутик. Бачите, вони однакові з лицевої і з виворотньої сторони. Залишилося лише зав'язати вузлик. Так, я завершую останній стібочок, підхвачую одне волокно, в петлю засовую голочку і ховаю ниточку під стібочками для того, щоб не просто відрізати, а заховати під стібочками. Ось так. Ось так. І тепер відрізаю вже ниточку.